Війна забрала життя ще одного героя. 21 серпня Шосткинщина попрощалась з земляком, захисником України, Чайкою Володимиром Миколайовичем. За кілька днів чоловікові мало би виповнитися 50 років.
Володимир Чайка. Він народився 25 серпня 1974 року у Шостці. Навчався і закінчив школу номер 9. З дитинства хлопчик цікавився технікою, особливо мотоциклами. Мав власного залізного коня, за яким дбайливо доглядав і ремонтував.
Професійну освіту Володимир здобув у ВПУ-19, отримав диплом за напрямком електромонтер по ремонту та обслуговуванню електрообладнань.
Проходження строкової служби було пов'язане з обслуговуванням пожежних автомобілів, що захоплювало чоловіка і мотивувало виконувати роботу на відмінно.
Після армії Володимир повернувся до рідного міста, займався підприємництвом, активно брав участь у розвитку сімейної справи. Він завжди був спокійним, доброзичливим, щедрим та готовим допомогти друзям та сім'ї.
Намагався ніколи не відмовляти близьким людям і ділився останнім. Близько до серця приймав чужі проблеми. Прагнув допомогти не тільки теплим словом, але й конкретними вчинками.
У травні цього року чоловік добровільно став на захист України, боронив батьківщину на Донецькому напрямку в районі Часового Яру.
На фронті виконував військові обов'язки обслуги кулеметного взводу штурмової роти. Турбуючись про рідних людей, Володимир Миколайович тривалий час не повідомляв їм про своє рішення захищати рідну землю, про складні та небезпечні фронтові будні.
Вдома на повернення Володимира чекала мама та сестра, але побачити його сповнені життям очі сім'ї загиблого більше не вдалося. Під час виконання бойового завдання солдат Чайка Володимир Миколайович героїчно загинув 13 серпня цього року. Він відійшов у вічність при захисті територіальної цілісності та суверенітету України, виборюючи право на мирне та гідне життя для кожного з нас.
Кожного дня наші захисники виборюють нашу з вами свободу, можливість жити у вільній незалежній країні. На жаль, часто ціною свого життя. На фронті гинуть найкращі, справжні герої, справжні патріоти. Таким і був Володимир. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна шана герою.
15-й учень-герой Володимир. Дуже гарний хлопчик, про якого тільки з теплом, так душею, дуже добре згадують його педагоги.
Він був товариський, завжди допомагав, його поважали однокласники. Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голови перед вами, перед тим, як ви виховали Володимира. Школа сумує разом з вами.
Це непоправна втрата для всіх нас. І, на жаль, вже багато наших учнів поповнили ряди небесного війська. Завдяки таким героям, як Володимир, таким людям маємо змогу жити, жити на своїй вільній незалежній землі.
Рідні, друзі та усі небайдужі шосткинці прийшли покласти квіти до останнього прихистку героя та провести його дорогою шани, пам'яті та слави.